Давай відкриємо.
Рано.
Ну, давай.
Не чіпай.
А тепер?
Зачекай.
Уже можна?
Це на свято.
А зараз?
Рано.
Дуже вже хочеться.
Добре, розпаковуй.
Ми розпаковуємо адвент.
Сьогодні, у неділю сьомого грудня, до Києва прибув поїздом Вифлеємський вогонь. Невдовзі християнську святиню розподілять між іншими українськими містами. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Там підкреслили, що вже майже сорок років пластуни продовжують в Україні цю традицію. Святиня проходить довгий шлях. Спочатку вогонь запалюють у ізраїльському Вифлеємі, потім доставляють до Австрії, а звідти його розподіляють у різні країни світу. В Укрзалізниці кажуть, що вже майже сорок років пластуни продовжують в Україні скаутську традицію передачі вогню з землі обітованої. Цьогоріч уже вп'яте в різні куточки країни Вифлеємський вогонь доставлять потягами Укрзалізниці. Спочатку, власне, з року в рік Вифлеємський вогонь нагадує нам про важливість єдності та підтримки, про боротьбу світла й темряви. Попри виклики і труднощі, напередодні різдвяних свят українці продовжують дарувати одне одному світло і тепло власних сердець. Вифлеємський вогонь миру – це благодійна ініціатива тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року від австрійської телерадіокомпанії ОРФ з метою донести світло з символічного місця народження Ісуса Христа тим, котрі святкують Різдво поза домом, у лікарнях, сиротинцях і так далі. Того ж року ініціативу підхопили віденські скаути. До Європи вогонь наприкінці листопада привозять із Ізраїлю літаком у спеціальному контейнері австрійські скаути, а вже від Відня його розвозять цілою Європою. Від Австрії через Словаччину та Польщу. У середині грудня вогонь потрапляє і в Україну. Зараз не середина, тільки но початок, але він уже тут. І тут його між містами розподіляють пластуни. І це ж прекрасно, погодьтеся.
Адвент-експрес – чарівний потяг бажань, яким ведемо щоденний відлік до Різдва. Ми розпаковуємо адвент.
Що пише Укрзалізниця, дослівно Вифлеємський вогонь миру знову поїде Україною п'ятнадцятого грудня на центральному залізничному... А, це було минулого року, вона писала це все діло. Так, а де оновлення? Свіжі від Укрзалізниці. Зрештою, розвозитимуть уже невдовзі, тому зустрічатимуть тут, у Франківську, на центральному залізничному вокзалі і в багатьох інших містах цей вогонь уже зовсім скоро. А, ну от, минулорічний допис потягом Київ-Ужгород відправили першим маршрутом, а, перший вогник, а там далі вже по інших маршрутах розподілили. Тому, якщо сьогодні його зустріли на вокзалі, то очевидно, що вже зовсім скоро він дістанеться регіонів зі столичного центрального вокзалу. А поки що Повернемося до вогників як таких. Справа в тому, що сьогодні перша неділя Адвенту. А це значить, що час запалювати свічку. Угу. Свічка – це символ прийдешнього пришестя Ісуса Христа. У цей день запалюють першу свічку від вінку Адвента, свічку пророцтва. Перша неділя має назву «Залізний» або «Вишневий Адвент». Прикольно? Але чому? Ще першу свічку Адвенту називають свічкою надії або свічкою пророка. Символізує вона початок періоду очікування Різдва. А, значення першої свічки Адвенту, запалювання її на традиційному адвентовому вінку, це отой різдвяний віночок, знаменує початок духовного шляху і підготовки серця до свята Різдва Христового. Символ надії, вона нагадує християнам про надію на прихід Месії, про що пророкували старозавітні пророки, і про світло, яке перемагає темряву. Початок очікування – це дія, що символізує початок чотиритижневого періоду очікування внутрішньої тиші і роздумів перед народженням Спасителя. І колір. Традиційно свічки мають фіолетовий або червоний колір, за винятком третьої, яка може бути рожевою, бо це свічка радості. Щонеділі Адвенту запалюють наступну свічу і так до самого Різдва.
Адвент-експрес. Помчали до Різдва.
А є ж ще спеціальна різдвяна зірка. У Карітасі Івано-Франківської архієпархії У Г К Ц, кажу зірка, свічка різдвяна. Розпочалася традиційна благодійна акція «Різдвяна свічка», яка вже двадцять два роки поспіль об'єднує українців навколо ідеї милосердя, солідарності і підтримки тих, хто переживає непрості життєві обставини. Карітас закликає вірних долучитися до акції, придбавши різдвяні свічки на парафіях Івано-Франківської архієпархії У Г К Ц і в парафіяльних осередках Карітасу. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на підтримку сиріт, дітей із малозабезпечених родин, сімей загиблих і безвісти зниклих захисників України, а також родин внутрішньо переміщених осіб із зони бойових дій. Свічка, яку ми запалюємо двадцять четвертого грудня на святвечір, це більше, ніж просто вогник, це символ тепла, любові і пам'яті. Навіть якщо ми не поруч фізично, думка про рідних, яку ми вкладаємо у цей вогник, об'єднує серця попри відстань, зазначають на фейсбук-сторінці благодійної організації. Кожен, хто у різдвяну ніч запалить таку свічку у своєму домі, принесе до сім'ї не лише світло, але й промінь надії на тих дітей, для тих дітей і родин, які сьогодні особливо потребують нашої підтримки. Це світло особливе, адже несе в собі життєдайну силу вифлеємського вогню, що єднає та зігріває навіть у найтемніші часи. Йдеться у дописі. А й справді, спеціальні різдвяні свічки запалюють від вифлеємського вогню і несуть додому для того, аби не загасилася ця свічка, бережуть це полум'я. Це дуже красивий, насправді, ем, е, традиційний такий похід, який мало хто ризикує повторювати, особливо коли на дворі не зовсім сприятлива погода, але за наявності отого ліхтаря, який м, береже е, світло від е, загасання, це, це просто магічно, як в кіно. Насправді, зараз дев'ятнадцята тридцять чотири, ще хотіла дізнатися, що з залізним або вишневим адвентом. Чому вишня? До чого? Е, очевидно, що колір, бо червона свічка. Але з залізом, який це має зв'язок, уявлення не маю. І чомусь мережа не прагне, не прагне це пояснити, навіть ще не хоче це пояснювати. Ну, гаразд, ми не образимося ані на тих, ані на інших. І пошукаємо відповідної інформації, якою поділимося з вами згодом. Адже попереду ще ого-го, вісімнадцять днів Адвенту.
Ми розпаковуємо Адвент.